Всім привіт! Мене звати Вадим Букатко, я власник і засновник телеграм-чату з сорока п'ятьма тисячами новоприбулих українців в Канаді. Вже два з половиною роки допомагаємо українцям з подачею на піар і вирішенню інших е, проблем. Сьогодні разом з е, міграційним консультантом Олегом Шиндлером записуємо декілька інструкцій Study Permit, Work Permit, е, T R V і
Visitor Record.
І Visitor Record, да. Тобто буде чотири інструкції. Також ми з Богданою Степаненко Липовик записали по інструкції по Non-Express Entry, получається. Е, і буде по Express Entry також е, детальна інструкція в майбутньому. Тобто хочемо ще вам полегшити е, шлях отримання піар, наскільки, наскільки це ми можемо. Декілька слів про Олега. Е, Олег активно допомагає як в чаті, так і за межами чату. Він є головою спілки українських міграційних консультантів. Він надає спеціальну ціну, знижку на консультацію до себе для, для, для всіх, хто не хоче цим займатися, хто не має часу цим займатися, хто хоче перекласти відповідальність на інші плечі. Рекомендую Олега як професіонала, знаю з досвіду інших людей. Я сам подавався на піар, сам його отримав, але з досвіду інших людей багато гарних відгуків після консультації, після подачі, після отримання. Олег, тобі слово. Давай трошки про сьогоднішнє, що ми робимо, і тоді до справи.
Я дякую, Вадиме, за представлення. Так, ну ми зараз з тобою пройдемося якраз по інструкції, як з нуля зробити заявку на продовження work permit. Це, напевно, в попередньому відео ми зробили по study permit, тепер ми розкажемо про, напевно, найпопулярніший тип заявки. Е, от зараз закликаю, до речі, всіх не забувати, двадцять, от зараз в двадцять шостому році, тридцять першого березня, це дедлайн для тих, хто приїхав в Канаду до двадцять, до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Це ще одна можливість подати заявку на продовження work permit. Закликаю всіх нею скористатися, навіть якщо вже ви в процесі в піар і, і готуєтеся вже до е, отримання постійного статусу, все одно варто це зробити. Добре, давай я поширю екран.
Давай.
Е, так, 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 так. Е, і поїхали. Нагадаю, що в першому, в самому відео, яке ми робили в цьому циклі, ми створили собі е, персонажа, його звати Тест Тестеренко. Ми для нього зробили е, G C K аккаунт, через який можна всі ці види заявок робити. Отже, ми залогінилися, заходимо зразу в Apply to Canada, знову ж вибираємо функцію, опцію Visitor, Study та Work, і в даному випадку ми будемо вибирати вже не Study, а Work. От. І ми маємо знову ж таки продовжити це саме все, заповнити все, що ми заповнили попередні рази. Значить, ми хочемо бути більше, ніж шість місяців. Код паспорту в нас Україна, країна проживання в нас Канада. Чи маємо ми члена родини канадця? Припустимо, що в даній, в даному сценарії не маємо. Дату народження просто вибираємо якусь дату повноліття, візьмемо умовно перше січня двохтисячного року, технічну дату. Поїхали. Значить, ми не маємо жодного відношення до Сполучених Штатів Америки наразі. Е, статус імміграційний в нас worker. Ми хочемо продовжити work permit. Е, ще раз от підкреслю, ось є пунктик, який нам тут підходить, тому ми його вибираємо, що це так. Е, ми подаємося на work permit в рамках спеціальної політики е, від Міністерства імміграції. Все інше ми можемо вибирати, що ні. Так, вибираємо ні. Тобто ці сценарії, вони не підпадають, ми, ми під них не, не підпадаємо, і я навмисно тут ігнорую якісь унікальні ситуації, коли там хтось є, там, не знаю, священником, чи працює в посольстві, чи ще щось, це не, не топік нашої сьогоднішньої, е, е, нашого сьогоднішнього ефіру. Отже, поїхали далі. Е, чи ми є подружжям когось, хто має study permit? Знову ж таки, це не наш сценарій, ми сьогодні не будемо цього е, торкатися. Тут в даному випадку я якраз візьму married, щоб ми потім показали, як виглядало би, якщо ми хочемо включити члена родини. Married, е, давай візьмемо, що цього разу ми будемо жити в Манітобі. Е, це не має значення насправді, але просто так технічно ми маємо вибрати куди. Знову ж таки, нам опитник дає дві опції. От, вклейку візи або Work Permit. Ми сьогодні розглядаємо Work Permit, тому вибираємо Open Work Permit, поїхали далі. Який статус у члена родини, який з нами? Ну, якщо це дружина, значить це теж буде е, такий же статус. Отже, так, ми не є, ой, перепрошую, тут, тут нас питається, чи не є ми членом родини когось зі статусом. Тут ми відповідаємо ні. Е, знову ж таки, навіть якщо так, але в даному випадку нам треба відповісти ні. Е, коли закінчується наш статус? Припустимо, що він закінчується, знову ж таки, от, давайте в кінці року.
І тепер, чи робили ми медогляд? В попередніх відео я вже казав, ті, хто приїхали по CUAET, якщо ви потім жили в Канаді і пройшли медогляд, і він старіший, ніж дванадцять місяців, все одно можна написати, що так, і завантажити його, це приймуть доти, доки цю політику тимчасово повністю не відмінять. Наразі це ще можна, але треба слідкувати, якщо хтось дивиться це відео вже, не знаю, там, ми зараз в жовтні, хтось дивиться його там, не знаю, через кілька місяців, і вже на той момент ця політика закінчилася, тоді треба буде відповісти ні. Наразі ще можна відповісти так. Так, чи ми хочемо включити заявку члена родини? Так, хочемо. Так, так, так. Е- Окей, нас просять почати з дружини, якщо ми подаємо кількох членів родини. Давай так і зробимо. Значить, в якій країні живе партнер? Теж в Канаді. Е- якщо не в Канаді, то, звичайно, там буде трошечки нюанс інший, але вибираємо те, що зараз ми для Канади робимо. Так, е, знову ж таки, відношення до Сполучених Штатів ми ніякого не маємо. Тепер, е, сімейний стан. Married. Е, так, дату народження, ну, припустимо, що в нас подружжя однолітків, теж перше січня. Е, в якій провінції ми будемо, ми їдемо цього разу в Манітобу. Так, і нинішній міграційний статус. Знову ж таки, по ситуації вибираємо те, що релевантно. Е, з метою цієї демонстрації ми виберемо теж worker. От. Що хоче наш партнер робити в Канаді? Так само, як і ми, продовжити work permit. Далі, чи член родини хоче відновити свій статус? Відновлення – це тих, хто, кого закінчився статус і ще не пройшло дев'яносто днів. Якщо вже пройшло, то треба вже там T R P робити, але ми розглядаємо зараз ситуацію, коли в обох ще документи валідні. Тому ми вибираємо, що ні, ми не відновлюємо статус. І медогляд таку саму відповідь даємо так. Так, біометрію, знову ж таки, всі дорослі люди здавали біометрію, тому вибираємо так. Я буду платити за свого члена родини. І е, чи хочу я ще одного члена родини? Давай припустимо, що в нашій сценарії, в нашому цьому сценарії в нас у пари цієї є дитина. Тому вибираємо так. І тепер ми хочемо вибрати, знову ж таки, всі ті самі речі. Ми зараз всі в Канаді мешкаємо, але маємо український паспорт, продовжуємо. Е, до Сполучених Штатів ніякого відношення ми не маємо. Е, marital статус нашої дитини. Ну, наша дитина, вона never married single. Е, припустимо, що наша дитина народилася ось е, теж у дві тисячі двадцятому році, теж першого січня. Е, де буде з нами дитина? Теж у, у провінції Манітоба. Так, е, так, жити будемо з батьками, дитина буде жити з батьками, так, відповідно. Е, чи дитина буде подорожувати з батьками?
Е, ой, господи, так, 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 тут ми вибираємо ні. Traveling with a parent who does not have full legal custody of them. Так, е, current immigration status дитини, допустимо, visitor. І що дитина хоче зробити? Продовжити свій статус visitor а. І це теж не restoration, це просто продовження статусу. Медогляд, знову ж таки, вибираємо так. Ми оплачуємо державні fee. Тобто ці всі питання, вони постійно повторюються, тут просто треба дуже уважно їх перечитувати. Зразу зазначу, що якщо ми потім, якщо ми щось не так відповіли, і нам потім система це видасть як помилку, ми можемо клікнути на Modify My Answers і в тій же секції, де воно все буде, можемо переглянути. Так, все. Більше членів родини в нас немає. Клікаємо так. В даному випадку ми кажемо, що ми подаємося самостійно, без імміграційного консультанта чи адвоката. Е, так, біометрія. Так. Е, fees. Так. Документи ми можемо сканувати так. Оплатити ми можемо кредитною картою так. Ось. Ми бачимо, маємо оцей от довжелезний список питань, відповідей. Тобто ми, бачите, в нас є тут кнопка от, олівець, можна зайти і відредагувати секцію, де ми щось відповіли неправильно. Я наразі от зроблю теж принт, і напишу, що це в нас буде чек-ліст, це в нас O V P плюс O W P плюс V R. Зберігаємо <clears throat> і поїхали. Ось ми отримуємо чек-ліст документів і дивимося, що в нас тут є цікавого. Отже, для головного заявника форма п'ятдесят сім десять. По аналогії зі студентами, якщо ми подаємося всередині Канади, форма має бути п'ятдесят сім десять. Якщо ми подаємося поза межами Канади, заявка на Work Permit – це, це форма дванадцять дев'яносто п'ять. Далі дивимося на список документів. Тобто, давайте, ні, верніше, спершу я покажу також цю форму, пройдемося по формі п'ятдесят сім десять. Е, зверніть увагу, дуже подібна ситуація, як і з формою п'ятдесят сім десять. Ми просто е, переглядаємо, що в ній є. Бачите, воно виглядає все однаково. Те ж саме робимо, записуємо U C I, записуємо, на якій мові ми хочемо сервіс. Важливий момент, про який мене часто люди питаються, а як правильно? От. Е, якщо ми продовжуємо Work Permit, ми завжди вибираємо опцію Apply for a Work Permit for the first time or with a new employer. Це наша правильна галочка. Інші опції, вони тільки для певних специфічних ситуацій. В даному випадку вони нам зовсім не підходять. Е, записуємо особисті дані, е, ім'я, там, дата народження, стать, місце народження, громадянство, статус, е, шлюбну ситуацію записуємо, записуємо дані попередніх стосунків, мови. Тобто всі ці самі стандартні речі, які ви також заповнили, ми це розглядали у ролику по, про study permit.
Е, контактну інформацію обов'язково зверніть увагу, що є адреса для відсилання пошти, куди саме пошлють work permit, і є адреса проживання. Якщо це однакові, ми можемо поставити yes, якщо це різні, ми можемо поставити no. Е, пункт про е, перший приїзд, також ми вже це згадували в іншому, в іншому відео. Сюди ми пишемо дату, коли ми в самий перший раз заїхали, і місце, куди ми в самий перший раз заїхали, де ми вперше ступили на канадську територію після е, кордону. Тобто, якщо це був аеропорт якийсь конкретний, навіть якщо ми летіли, наприклад, в Калгарі, але зупинялися в Торонто, пересадку робили, значить, тут ми пишемо Торонто, бо ми там вперше потрапили на територію Канади уже після імміграційного контролю. А сюди ми записуємо дату останнього нашого в'їзду, куди ми саме влетіли в Канаду. Далі ми пишемо, який у нас статус. Ми тут вибираємо, власне, Open Work Permit. Бачите, це поле зразу стало неактивним, а далі досі діє ще оце от правило, що ми можемо писати оцей от чудо-код Ukraine двадцять двадцять два. От, можна просто скопіювати це в другій секції, можна це скопіювати в четвертій секції. І у нас є ще, дивіться, теж от маленький момент, який не всі знають. По-перше, до речі, щодо форми, цікавий момент. По будь-якій формі, яку ми використовуємо, у нас прямо там, де ми скачуємо це, як я сюди потрапив, я натиснув на оцей, от, на оце, на оцю ссылку, воно в мене відкрило цю сторінку. Власне, ось тут в мене є, як скачати форму, а ось тут у мене є повна інструкція, як заповнювати окремий кожний е, елемент форми. Тобто по кожному питанню ви маєте вже якусь інструкцію. Але, ну, я знаю просто по, по клієнтам, ну, та й по собі, в принципі, також. Ми схильні не читати ці питання, не читати ці інструкції. От тут ви знайдете підсказку на більшість питань, які у вас можуть виникнути. Якщо якесь буде специфічне питання, індивідуально, то, звичайно, тоді можна просто навіть прийти на консультацію до мене чи до когось з колег з R C I C U A, і, і конкретне специфічне питання вам допоможуть вирішити. От. І, е, власне, е, що я ще хотів сказати по цій формі? А, е, я ще хотів показати таку річ, що теж не всі знають, але я покажу, як це можна використовувати. От у нас є, наприклад, CUAET інструкції. От я вибираю зараз оці от імміграційні міри для українців. От якраз наш сценарій. Ось тут, тут є, бачите, продовження work permit. Натискаємо тут на від... продовжити новий work permit. Якщо ми тут прогортаємо, ми побачимо, що в нас тут будуть інструкції конкретно для продовження для українців. Наприклад, дивіться, от бачите, в нас тут буде тут, як відповідати на оці от питання. От всі ці речі, вони є в відкритому доступі, просто багато хто не знає, де вони знаходяться і де їх треба брати. От звідки взялося ось це Ukraine двадцять двадцять два, а воно ось тут. Зверніть увагу, в секцію Job Title ми маємо це вписати, і в секцію Brief Description ми вписуємо ось це. Я знову відкриваю нашу форму. В Brief Description я прописую ось це, все. Ми робимо все чітко по інструкції. В секції Education ми вказуємо наш найвищий рівень освіти. В секції Employment ми вказуємо три хронологічних останніх місця роботи.
Е, в Background Information ми знову ж таки уважно читаємо всі питання. Якщо є хоч щось, що дотичне до нас, ми пишемо yes. От. Всі був попередні подачі заявок, всі якісь свої історії з армією, з державною службою, з імміграційною історією в інших країнах. Тобто тут дуже важливо вказувати правду і вказувати е, повністю. Пам'ятаємо, що всі ці поля мають ліміт по, е, по кількості знаків, тому абревіатури, якісь скорочення – це все окей. От. У мене інколи бувають такі смішні ситуації, коли мені клієнти пишуть зауваження: а чого ви там артиклі не поставили, ви неграмотно пишете. Я кажу, з задоволенням писав би грамотно із артиклями, якби е, ті, хто проєктували форму, зробили ліміт е, знаків трошечки більшим. Ну, це вже така лірика. Е, не забуваємо в секції Signature обов'язково відмітити галочку, що ми згодні, щоб з нами контактували. Пишемо сюди повне ім'я заявника. Якщо це дитина до вісімнадцяти років, пишемо ім'я одного з батьків. Дата заповнення, не забуваємо валідацію е, форми зробити. От. З одної сторони, здається, що все значно, ну, що це дуже просто, насправді стільки всяких нюансів і моментів є, які от на таку коротку п'ятисторінкову форму е, люди часто стикаються. Ну, тепер я сподіваюся, що у вас трошечки більше є розуміння, як, що і куди. Давайте пройдемося далі по чек-лісту, що в нас тут ще є цікавого. По-перше, значить, е, паспорт обов'язково включаємо сюди, е, Family Member Representatives – це спеціальна форма, де ми даємо право е, головному заявнику з родини подавати заявку від інших членів родини. Я трошечки збільшу цю форму. Власне, цю форму можна скачати, можна в електронному вигляді заповнити, потім її треба роздрукувати і підписати. Тут у нас буде голова сімейства, він основний заявник. Тут у нас будуть члени родини, яких він включає в свою заявку. І тут ми пишемо, що це дружина, це дитина, це їхні дати народження. У секції Б тут дружина підписується за себе, тут дружина підписується за дитину, тут дата, коли були, були ці підписи зроблені. А тут підписується голова сімейства, який є сімейним представником на цій заявці. От форма п'ятдесят сім тринадцять обов'язково треба підписати. Е, чи можна використовувати електронний підпис? Формально так, на практиці я завжди рекомендую е, робити е, підпис від руки, все-таки, щоб не було додаткових запитань. От моя колега Даша Грабчук, привіт, Даша, вона дуже полюбляє гарний такий момент робити, вона два варіанти підпису дає, так точно теж не помилишся. Один варіант документу підписаний від руки, інший з електронним підписом. Хай офіцер собі вибирає ту форму, яка йому більше до вподоби. Marriage license, значить, це свідоцтво про шлюб, звичайно. До речі, важливий момент про переклади. Е, якщо наш документ, будь-який документ, він іде на мові, яка не відмінна від французької чи англійської, ми обов'язково маємо перекласти. Переклад має бути зроблений ліцензованим перекладачем або бюром, бюро перекладів е, з підписом і афідевітом пере, перекладача. Тобто, що таке афідевіт перекладача? Це оця от сторінка, де перекладач каже, я такий-то, такий-то, я знаю англійську мову, я переклав цей документ з української на англійську, і там його якісь там регалії, реквізити і так далі.
Для федерального уряду Канади не треба брати спеціально обов'язково перекладачів, які є ліцензовані провінцією якоюсь там АТІО, чи там якоюсь асоціацією Альберти, чи ще щось. Ці вимоги вони зазвичай є тільки в заявках на провінційні програми, і то не всюди. Для федерального уряду можна сміло використовувати і переклади, зроблені іноземними перекладачами, якщо вони зроблені е, по правилам, які прийнятні для Міністерства імміграції. Не можна перекладати самому собі документи, не можна перекладати, е, щоб хтось з членів родини, то є перекладачем, навіть професійним, перекладав ці документи. Вам треба звернутися до сторонньої людини, до стороннього перекладача. Е, з фотографією, я вже згадував в іншому відео, просто можна себе класнути на телефон на фоні білої стіни. Медогляд підвантажуємо сюди скан. Client Information – це наше місце, де ми завантажуємо якісь е, дані, які стосуються е, ну, якісь додаткової інформації, яку ми хочемо в цю заявку включити. Е, Family Member One – це наше подружжя, це тобто жінка чи чоловік в даному випадку. Знову ж таки, форма п'ятдесят сім десять, але вже на цю людину те саме все заповнюється. Паспорт, медогляд. Зверніть увагу, не, система не генерує сюди вимогу додати фотографію. Колись воно було обов'язковим, потім воно чомусь зникло, щось у них там в алгоритмах помінялося, і зараз наразі, бачите, фактично лише три документи на подружжя включаємо. На дити... е, є також окреме місце для Client Information, якщо нам треба. Далі пішли, пішла заявка дитини, форма п'ятдесят сім нуль вісім. Сюди ми включаємо, власне, в цю форму. Вона має такий самий вигляд, як і форми п'ятдесят сім десять чи п'ятдесят сім нуль дев'ять. Давайте її скачаємо. Подивимося зараз тепер цю форму. Яка в ній буде основна різниця? Основна різниця цієї форми буде в тому, що е, буквально кількома елементами вона буде відрізнятися. Зверніть увагу, значить, ми маємо тут тільки три опції. Це продовжити мій статус як візитера, і якраз ми її вибираємо. Якщо ми відновлюємо статус, то ми відновлюємо його, власне, от галочку ставимо ось тут. Е, якщо це подача на T R P, це тільки для тих, хто недопустимий в Канаді, тоді ми цю галочку тут ставимо, але тоді це буде не онлайн-заявка, а паперова, яку ми будемо слати, слати поштою. Всі інші елементи цієї заявки нічим не відрізняються. Значить, особиста інформація, е, стать, дата народження, місце народження, громадянство, статуси, сімейне положення, все те саме. Ну, оскільки це дитяча заявка, то ми тут ставимо, що single, never married. Е, мови, це окей написати дитині, що дитина не знає жодної з мов. Бачите, ми маємо опцію both або neither. Е, паспортні дані, національний документ, я вже про нього згадував, це не є обов'язковим в рамках цих заявок. Е, відношення до Сполучених Штатів жодного ми не маємо. Контактна інформація, знову ж таки, е, поштовий, поштова адреса, адреса проживання, імейл, телефон, все стандартно. Різниця в нас буде тільки на оцій сторінці. Дивіться, тут все те саме, що у формі п'ятдесят сім нуль дев'ять чи п'ятдесят сім десять. Оригінальний в'їзд, дата та місце, останній в'їзд, дата та місце.
Крім цього, ми маємо тут уже в цій, в цій ситуації, ми маємо вказати, а чого ми на це подаємося, що це таке. І ми, наприклад, можемо написати, що це family visit, чи, наприклад, можна написати other е, і написати тут, наприклад, CUAET. Е, ніякого впливу на це, в принципі, немає. Але оскільки ця заявка, вона була спроектована не для ситуації, як в рамках CUAET, а просто для візитерів, які приїхали в Канаду, і вони хочуть продовжити своє тимчасове перебування. А, нагадаю, хто не знає, це по CUAET нам видають документи на три роки. Просто от люди, які приїхали, от іноземні туристи, вони отримують документи, на вони можуть перебувати в Канаді до шести місяців. Якщо вони хочуть бути більше, ніж шість місяців, їм треба подаватись на продовження, і це продовження буде лише на шість місяців. В нашому випадку ми можемо сміло писати тут або дати, е, ну, будь-які потенційні дати трьохрічні для нових документів. Е, ну, я зазвичай ставлю там кілька місяців вперед. Якоїсь смислової нагрузки ці дати і обмеження вони не мають, тому ми можемо написати фактично, от, ну, не знаю, там перше квітня двадцять сьомого, двадцять шостого по перше квітня двадцять дев'ятого. Е, гроші. Ну, формально система пробує, просить нас написати якусь суму. Я зазвичай в заявках пишу якусь рандомну суму там від п'яти до десяти тисяч. My expenses, хто платить. Якщо це доросла людина, то myself, якщо це дитина, то пишемо parents, наприклад, і, і все. Тепер, е, якщо це звичайний кейс, тобто в нас просто якийсь турист, який приїхав сюди подаватися, то ми тут пишемо, ну, власне, до кого ця людина приїхала. В нашій куетівській родині ми тут просто можемо написати спокійно маму, тата, написати mother, father і адресу, де ви всі проживаєте для своєї дитини. Education, це окей написати, що немає, бачите, воно зразу стає неактивним. Employment, ну, employment ніякого немає, це можна спокійно написати, що дитина відвідує дитячий садок чи вчиться в школі. Company name пишемо N A, місто, провінція, країна. Все логічно. Коли почали, коли закінчили, чи якщо це не закінчений процес, то тут можна залишити пустим. Далі в нас іде знов-таки секція Background Information, де все те саме. Уважно читаємо, чи є щось, що примінимо до дитини, ставимо відповідну галочку Yes і прописуємо, що, що було. Тут не забуваємо поставити галочку, написати ім'я одного з батьків. Я зазвичай пишу тут головного заявника в сім'ї, дату і кнопку Validate. Не забуваємо про це. От, власне, таким чином у нас виглядає е- заявка. Е, от сім'я, де в нас є двоє дорослих і дитина. Якщо більше дітей, то просто буде більше візиторів. Е, якщо це тільки там один батько чи одна мама і діти, то ми також це проглянули. Ще раз нагадаю, завжди можна зайти сюди в Modify My Answers і подивитися, де що не так, що ми хочемо змінити. Ми хочемо відмінити дитину, ми можемо зайти і просто відмінити тут. Ем...
Ось наша дитина. Так от, do you want application for a family member? Ми пишемо no, update. Все, бачите, змінився в нас оцей от е, чек-ліст. Зразу зникли всі питання, які стосувалися дитини. Чек-ліст фінальний в нас вже маємо тільки от перший заявник і подружжя, дитина зникла. Аналогічним чином, якщо ми от, одна людина подається, шукаємо, де в нас тут family member. От, відміняю це, ставлю no, і вуаля. Тепер наша заявка перетворилась на заявку однієї людини. Все. Тобто, от саме таким чином ми можемо тут завжди з цим гратися, тобто нічого страшного немає, ми можемо з цим чек-лістом е, робити все, що нам заманеться, поки він цікавить. Наприклад, е, допустимо, ми не здавали по тій чи іншій причині, ми не здавали медичний е, огляд. Я знаходжу відповідний цей показник, я ставлю no, зроблю update. Нас зараз будуть питатися, чи ми хочемо працювати в якійсь з цих от професій. Зразу нагадаю цей момент важливий, що якщо ви працюєте в сфері е, медичній, чи по догляду за дітьми, чи по догляду за похилими людьми, е, вам потрібно зняти ці обмеження, тому медогляд треба буде пройти, бажано його зробити upfront. Ну, от. Е, допустимо, в нашій ситуації давайте уявімо, що наш, наш заявник, він є, не знаю, інженером чи айтішником, йому не потрібно працювати з цими категоріями населення, можемо сміло писати тоді ні. І е, так, чи хочемо ми там працювати ні. І наш чек-ліст трошечки помінявся, оскільки ми написали, що в нас немає медогляду, він зник, його більше тут немає. Але після того, як ми подамо заявку, нам прийде запит від Міністерства міграції, будь ласка, ідіть, зробіть медогляд. Аналогічним чином уявімо, що ми цю заявку робимо на людину, яка приїхала, не здававши біометрію. Ну, по тим чи іншим причинам. Також я відмічаю в системі, що людина не здавала біометрію. Бачите, на питання от про Fingerprints and Biometrics я ставлю ні. Що за... зміниться в чек-листі? В чек-листі додасться е, держмито за біометрію. Додаткових вісімдесят п'ять доларів. Якщо до цього тут було сто п'ятдесят п'ять та сто доларів тільки за work permit, маємо тепер biometric fee, які треба оплатити. Відповідності, коли ми цю заявку подаємо, е, платимо, нам потім після відправки заявки прийде автоматичний е, лист е, з проханням здати біометрію. Це можна зробити в будь-якому Service Canada. На сайті Service Canada бронюємо appointment, приходимо, здаємо відбитки, Service Canada автоматично завантажить це е, в систему. Власне, так готується заявка на Work Permit. Е, на перший погляд, з однієї сторони, нічого складного, з іншої сторони, дуже багато маленьких елементів і нюансів, які треба дуже уважно читати. Нагадаю, що маленька якась помилка, нестиковка може мати серйозні наслідки, тому закликаю двічі-тричі перевіряти. Загальна така ще рекомендація: ніколи не робіть це втомленими. Підготували заявку, залиште час на завтра, виспіться, на свіжу голову ще раз все перегляньте. Не спішіть. Від того, що ви подасте там на день раніше чи на день пізніше, нічого не зміниться. Ну, хіба б у вас була така ситуація, що у вас завтра прям закінчується статус, ну але а де ви були всі ці останні дні? Ну, рідко деколи така <laughs> ситуація буде, тому е, приділяйте увагу тому, щоб це зробити уважно. А на цьому з work permit все.